Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, як я вам і обіцяла, виставлю Польщу. Я вам давала такими маленькими кусочками, багато чого не пояснювала, але прийшов такий час, коли ми повинні з вами переглянути цю історію і подивитися на це все з іншої сторони. Дуже багато зараз іде розмов про Польщу, про війну, що вона загарбає кусок України. Така нехороша Польща. Але спішу вас запевнити, Україна і Польща – це дружба. Чому так вважаю? Ну, зараз буду вам намагатися пояснити. Польща. Ми з вами бачили суперечки на границях і ту історію, яку люди проплачені затіяли з нашою Україною. І що буде далі, правда? А далі ми бачимо, що саме той варіант, коли закінчуються оці всі історії на границях, коли мали прийняти якісь закони про перетин кордону, коли повинні були зрозуміти, що все має поставлено бути так, як воно має бути, а це є законний шлях, період закінчується 29 квітня. Ми зараз з вами вже і бачимо, що йдуть розблокування кордонів Польщі. Ми бачимо, що дуже багато було прийнято і законів, і всього інших нормативних актів, які полегшують зараз перетин кордонів для наших людей, українців, і для тих грузів, які мають переходити через кордон. Але ж ми з вами не забуваємо, що ці люди були проплачені. Так воно навіть і читається. І ця зависша ситуація вже теж, в принципі, вона обнулилася, бо вони досягли своєї мети, вони заблокували. Але під Юпітером у Польщі заходить зараз період до практично кінця червня. 10-й дім заходить Кету. З одної сторони, це такий буде прояв Польщі, коли вона буде дивитися на своїх партнерів. А також можна сказати так, що це буде з одної сторони і прибуток від партнерів, а також, я думаю, що будуть розглядатися такий пакет допомоги для своїх партнерів. І ми дуже цікаво саме там і побачимо в цей період, що ж і які будуть дії відбуватися в самій Польщі. Але Волинська область. Пам'ятаєте, в мене теж є відео. Я вам говорила тільки про те, що там є маленькі нарушення кордонів, що вже питалися, намагалися ворушитися там, в Волинській області на кордонах. Це є. ДРГ таки заходили, хто б мені що не говорив. Але з травня місяця по червень місяць у Волинській області теж буде заходити таке положення, яке буде говорити, що тут мають вирішуватися якісь проблеми, і буде якась така робота, дуже багато роботи. Але, знову таки, кордони Волинської області будуть обнулятися з 27 червня по 17 серпня. Дивимось на Польщу. А в Польщі з 21 червня по 11 серпня, а потім з 12 серпня по 2 жовтня Меркурій заходить в восьмий дім під Сатурном. Тобто кармічна справедливість заходить. Для чого? Знову ж таки, ми пам'ятаємо, ситуація напряжена, ситуація говорить про те, що саме це положення треба розв'язати нарешті. Ну, в маленькому смислі ми можемо сказати таким чином, що от ті всі, які були заворушки, в цей період будуть розглядатися саме ці питання про ті таємні домовленості, і буде виноситись вирок. Тобто в цій ситуації, хто був винен, що робилося, будуть вестись розслідування. Тобто таке положення, що можна сказати, аудит. Буде проводитись аудит. Угу. Але такий же момент, таке положення буде говоритися, що буде перепровірятись положення на прочність зв'язків і контактів. Що цікаво? Цікаво в тому, що восьмий дім – це є дім спадку. Да? А п'ятірка, якщо так дивитися в астронумерології, це може сказати ще, що це дочірні землі. Тобто ми можемо ще також з впевненістю сказати про те, що саме в цей період, з кінця червня аж по жовтень місяць, буде вирішуватися території спадкові у Польщі, які колись, ще, напевно, за радянських часів, були відокремлені від території Польщі і відійшли до іншої держави. Але вони таки є як дочірніми територіями, це є спадок Польщі.
І починаємо дивитися на Білорусію. Дивимося терміни. З 3 червня по 24 липня у Білорусії форс-мажор. Ми пам'ятаємо, що усатого полосатого вже нема. А до цього Білорусія прийняла рішення про вступлення в військові дії. Тобто, якщо ми це з вами все почнемо поєднувати, ми можемо сказати таким чином, що коли Білорусія почне вступати в бойові дії, вона почне заходити і на Волинську область, але Польща ж прийняла якісь закони, і Польща почне нам з вами допомагати. Але по закону справедливості, коли зайде закон справедливості і в Білорусію, і форс-мажорні обставини, а тут ми ще бачимо, що на територію зайдуть такі люди, буде вирішуватися доля Польщі, а також тих територій, які колись їй належали. Чому? Бо матриця 25-го року говорить про те, що на законодавчому рівні територія Польщі буде зазнавати змін. Тобто в неї буде прибуток у 25-му році на законодавчому рівні саме дочірніх земель. Якось так. Я вважаю, що я відповіла багатьом на питання, чи буде втягнута Польща саме в цю війну. Її втягнуть примусово. Усатий, полосатий. Але, знову-таки, якщо для України 25-й рік буде теж прибутковим на території, то і для території Польщі він теж буде прибутковим. Це коли годинник повернув стріли свої зовсім в іншому напряму. Нас хотіли розчленити, то тепер будуть розчленяти імперії зла. Це буде стосуватись і білорусів, це буде стосуватись і росіян. Я недаремно вам кожен раз говорила про те, що від меча він загине, бо він з мечем прийшов до нас. Тому Польща буде втягнута в цю війну. Польща ніякого куска української землі чи розчленування української землі не буде. Членити будуть зовсім інші країни, які проявляли агресію по відношенню до України. Тому якось так. Подобається вам чи не подобається, я так бачу. Я так рахую.
Трошки пізніше вже, там, я думаю, осінню ми з вами будемо продивлятися, як же відігрались саме цей період для Польщі, бо закінчується період для Польщі вже з жовтня по листопад місяць, там, де заходить Юпітер в шостий дім, і це буде така, з одної сторони, стресова ситуація для самої Польщі, коли говориться про те, що їй прийдеться боротися з ворогами. Але, з одної сторони, якщо Польщу таки втягнуть, і це буде відбуватись, то таке положення може сказати про те, що ота хвороба, яка мучила країну Польщу, воно в неї закінчиться. Тобто хвороблива ситуація закінчиться для Польщі тим, що в 25-му році вона воз'єднається зі своїми дітьми, і це буде в неї все прописано на законодавчому рівні. Так, багато буде незадоволених, але так прописано долею. Хтось мені вчора написав, що я балую вас. Балую, бо на вулиці йде дощ. І дуже холодно, нічого не можу поки що робити. А вже на наступному тижні нам обіцяють добру погоду, і я піду вже готуватися до Пасхи, готуватися до тих поминальних днів, які мають бути у нас після Пасхи. І в мене дуже багато могил, в мене є ті, які мої всі рідні лежать, а також в мене є ще шість могил, які я доглядаю. В зв'язку з тим, що у них немає родичів. У мене коло батька мого похоронені дві євреєчки, мама з дочкою, вже дуже-дуже давно. І, видно, родина виїхала з нашого міста, і за ними ніхто не слідкує. Тому я взяла над ними шефство і вже дуже давно теж. Є бившого чоловіка бабушка з дідусем. Вони теж, та родина виїхала звідси, тому я і за ними теж дивлюсь. А також ті, хто, ну, ще просить мене. Тому буду трошки зайнята вже на наступному тижні, тому і зараз вам багато даю розрахунків. Наступне відео, знаєте, прийшла така сьогодні бредова з одної сторони ідея, але ж я читаю коменти і бачу, що таки треба поєднати багато-багато з моїх розрахунків і пояснити в одному пояснювальному такому відео, чому саме так я вважаю, а також показати вам книжки, які для вас будуть корисні, саме для вас, щоб ви могли починати вже навіть навчання самі. Навіть для того, щоб зрозуміти, чому люди одні, а ті інші. І кому що прописано, і саме йому це прописано. Так, Прийшов, напевно, час саме для цього. Бо самі глибокі знання я буду надавати потім. Але для того, щоб ми з вами хоча б одне одного чули і були на якійсь одній волні, ви можете вже починати самі потрошечки розуміти матрицю. Тому розклад був дуже тяжкий, бо прийшлося поєднувати усе. Чому я так думаю, що ті землі відійдуть до Польщі? Бо Волинська область, там такий буде в них депресивний стан, коли вони зрозуміють, що ця земля, вона є, вона існує, да, вона є, але вони не будуть знати, що з нею робити, бо є Польща. Тут може бути якісь там спори, але таки воно відійде до Польщі. Бо там, де в Чернігівській області, то там, я так вважаю, що та територія, де зайдуть наші хлопці, вона все-таки відійде до України. Ну, будемо бачити. Даю розрахунки вам наперед. Для чого? Щоб ми з вами могли відслідковувати, чи правильно в мене хід подій. А також десь вас заспокоїти, коли я бачу, що ну, вже стільки срача, що, вибачте, будь ласка, вже у самої іноді віра в себе, ну, пропадає. Але ж математика обманювати не може, а математика – стабільна наука. Чому я завжди казала, що астрологія – це класно, але там планети гуляють, за ними треба слідкувати. А математика ти нарахував, порахував, виставив, і вона все тобі чітко дала відповідь. І не чекає, коли та планета зайде, коли вона вийде, коли буде з'єднання. І саме цікаве, що коли дивишся астрологів, коли вони починають говорити, а в тебе графіки, в тебе цифри, і ти бачиш, ну да, у мене отак воно стоїть, ну да, воно. Просто астрологія, їхня астрологія, з їх планетами, які просто гуляють, воно просто підтверджує графіки і розрахунки. Тому все-таки будемо більше, я довіряю математиці, тому Польща включається. Ну, і я так вважаю, що ми з вами дивилися і Україну на літо, що саме в ті періоди до нас буде надходити допомога інших братів. То я так думаю, що ці доленосні зараз рішення, вони такі і дозволять Польщі включитися в ту велику битву, яка наближає нас до перемоги. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Буду готувати вам нову пояснювальну записку, скажімо так. І надіюсь, що і це відео для вас було корисним, і наступне буде теж дуже для вас корисним.